У святкуваннях з нагоди дня народження Шостки взяли участь декілька міжнародних офіційних делегацій – Железногорська Росія та міста Слубіце, Польща. Ці міста пов'язані з Шосткою давніми партнерськими стосунками. Неодноразово представники міст-побратимів приїжджали до нашого міста. Шосткинські делегації також є бажаними гостями як у Росії, так і у Польщі. Цього разу для делегації Слубіце дводенне перебування у Шостці завершилося підписанням протоколу про наміри за пропозицією міського голови Миколи Ноги. Свідком знаменної події стала й наша знімальна група.
Як розповів мер Шостки Микола Нога, польська делегація підтримала запропоновану досить насичену програму перебування у нашому місті. Бургомістр Слубіце Томаш Чешевич та його заступники за два дні у Шостці не тільки побачили, як місто відзначає свій день народження та день визволення, але й провели зустрічі з учнями навчально-виховного комплексу школи ліцею номер два та студентами Шосткинського інституту Сумського державного університету.
Провели спільно урок знань про Польщу. Йому дуже сподобались наші діти, кажуть, вони, вони очима видно, що розумні, <laughs> представляєте? Ну, цілий ряд там дискусійних таких тем. І... А потім вони в інституті були. Теж провели, скажімо так, лекцію, там повний зал людей, студентів зібралося. Понравилось, вроді, як наші, ну, дітки, як вони задавали питання, які і студенти, як вони реагували на це все. Побувши з студентами і з учнями, ми намагалися розказати про нас, намагалися, щоб не тільки студенти і діти напиталися додатковою інформацією, а щоб і вони як то представляли, що у нас є такі учні, такі школи, такий інститут. І цим ми започаткували таку роботу, щоб наші діти общалися з знаковими людьми і цим самим відпрацьовували собі впевненість, цим самим набиралися знань додаткових.
А ще, розповів Микола Петрович, гості були щиро вражені розмахом робіт на території індустріального парку «Свема».
Мені було враження, ну, грандіозне. Тобто у їх, каже, все маленьке, все вже куплено, земля вся приватна, тому там нічого такого великого не побудуєш, а щоб озера якісь будувати, так у їх взагалі уяви навіть не може бути.
І шосткинські, і польські представники визначили ряд питань, які, як виявилося, можна вирішувати разом. Економіка, соціально-економічний розвиток, обмін учнями, студентами, спортивними та культурними делегаціями – все це знайшло відображення в тексті протоколу про наміри двох сторін.
Мы приезжали вам сегодня, потому что мы хотели увидеть это ваш красный город. И теперь, когда мы с мэром говорили, нам пришла историческая идея для партнерский город, для, или для Слубица, или для Шостки. Потому мы хотели сегодня э, Подписать, да, хорошо говорю?
Да.
Подписать поразумению, в котором мы все собрали и, и хотели бы, чтобы в годах две тысячи двенадцать или две тысячи пятнадцать все вместе работать это. Это будет очень интереснее для нас, для наших городов, городов э, информацию. Тогда мы будем сегодня ее, ее, ее подписывать.
В процессе работы с польской делегацией обнаружила целый ряд вопросов, которые можно решать в общем, как два города-побратима, как два города, которые решают общие проблемы. Нашли много общих интересных вопросов и нашли много чего мы можем один у одного учиться. И сегодня мы намерены подписать протокол намерений о сотрудничестве двух городов. Города Шостки, Украина, и города Слубица, Польша. Здесь предусмотрены и пункты об сотрудничестве между двумя учебными заведениями. Здесь предусмотрено изучение опыта индустриального парка Свема и аналогичного предприятия в Польше. Здесь предусмотрено обмен, обмен культурными делегациями, обмен студентами, тобто целый комплекс вопросов, которые мы вместе сможем решать.
Першими протокол підписують заступники. Ольга Голушко, виконуюча обов'язки заступника Шосткінського міського голови, та Збігнев Савицький, голова правління Слубицького осередку спорту і рекреації, готували офіційні документи, а своїми підписами свідчать про завершення роботи над ними. Далі за справу беруться шосткінський мер та польський бургомістр. Ставлять підписи на екземплярах для користування на своїй стороні, згодом обмінюються, щоб підписати екземпляри сусідів. Нарешті важлива мить. Українська та польська сторони обмінюються протоколами, міцно тиснуть руки один одному. І цей суто чоловічий ритуал свідчить про тісну дружбу і зв'язок Шостки і Слубице.
Спасибо.
Большое спасибо.
Спасибо. До встречи.
Бургомістр пан Томаш сказав, що повезе до рідного міста яскраві спогади про Шостку, людей, що в ній живуть, та про щирість, з якою делегацію приймали тут.
Я буду говорить в Польше, что мы не знаем Украину, что нам нужно смотреть здесь, как жить, как жить, не смотреть на Запад, только здесь.
Вообще мне очень понравилась встреча э, польских товарищей. Мне понравилась их откровенность, мне понравился их высокий уровень интеллекта, европейские взгляды на многие вопросы. Многие вопросы можно решать немножко не так, как мы решали. Тобто вот европейский опыт, он всегда был положительный.
И я думаю, что мы будем те элементы, которые вы нам подсказываете, будем себя внедрять. В целом в Украине, не только в Шостке. Будем лоббировать эти вопросы в целом в Украине.
Томаш Чешевич працює на посаді бургомістра два роки, і він підкреслив, що йому є чому вчитися у шосткинського мера, бо Микола Петрович працює зі справжнім державним розмахом.
Я буду говорить, что ваш мэр это очень хороший человек. Я хотел бы э, смотреть телевизию, что он будет в нашем году вашим депутатом.